Популярне слово.
Тетяна, скажи пару слів.
Привіт.
Привіт, і все.
Це тільки одне.
Так.
Так. Ярослав, ви що скажете?
Да, Андрій, я вам скажу, Автомайдан живий. Ми їдемо до Генерального прокурора України. Ми хочемо, щоб він з нами в складі робочої групи проінспектував всі місця, що вказані в так званому законі про амністію. І пальчиком нам показав, де покрасить, де побілить, що куди переставить, як там рух йому налагодить. І з нетерпінням чекаємо п'ятнадцятого січня. Ой, прошу, лютого.
Іван.
Закон про амністію. Звільніть, будь ласка, наших друзів. Всіх незаконно засуджених. Або не засуджених, а затриманих. Ліворуч. Я так розумію, що ми приїхали.
А я хочу закликати Г П У посадити Януковича.
О, так. А ну-ка, а ну-ка, стоїмо.
Звільнити засуджених? Це мало.
А чому? А ну, Андрюш.
Добрий день. Чому обмежуєте рух? Чому обмежуєте рух? Ви німий?
Доброго здоров'я. Яворівський народний депутат. Ми проїдемо всього-навсього, так що пропустіть машину. Та-да, все правильно. Сьомий скликання. Пропустите?
Вас?
Ні.
Вас, будь ласка.
Ні, ні, я веду колону. Через те, будь ласка, поступіться місце.
А куди ви їдете?
Ми проїдемо ось повз це все, що заборонено їздити цією вулицею.
Да, іменно пише.
А чи я вам? Ну яка вам різниця?
Маю звітувати
Ви чому обмежуєте?
Я просто питаю, ви ж до мене
З якою ціллю?
Ні, ну а я просто вам відповідаю, що я не повинен, не зобов'язаний вам пояснювати, чи я до тещі, чи я до
звернулися.
А от ви зобов'язані, чого ви тут стоїте?
коханки їду, чи ще кудись.
Хожу по пішохідному переходу. Можу я ходити?
Ні.
Ну а чому, навіщо обмежували рух тоді?
А навіщо паличку піднімали?
Транспорт пропускає, бачите, затор робить.
Ну, зараз перекрити.
Ви нам показували, що ми проїхали далі.
Затор, бачите. Показував?
Пропустіть нас, бо ну перекривається рух.
Чию, чию вказівку ви виконуєте?
Вашу.
Нашу?
Слухайте, ну що ви робите?
Не, не, не шукайте на свою голову дурниць, я вам кажу, я ж не перший день уже в політиці.
Всі... Навіщо ви провокуєте?
Пропустіть машину, проїдуть люди
Мирна акція, ну.
Будь ласка, можна ваше посвідчення?
спокійно і все.
К І нуль п'ять двадцять сім.
Проїжджайте, проїжджайте.
А якщо вони стануть тут?
Не стануть вони.
Знаки, бачите, стоять.
Не стануть вони. Ви пропустіть, і ми всі проїдемо, буде все спокійно.
Ви тільки за це хвилюєтесь?
Все буде нормально.
Ну, вже стала машина, ви кажете.
Не стане, я зараз, бо мене чекаєш машину.
А, у вас хорошо.
Так що пропустіть усі.
Інспектор, навіщо ви робите? Чию ви вказівку виконуєте?
Вас.
Мою? Навіщо ви обмежували рух?
Навіщо ви захищаєте бабло Януковича? Ого, бабло Януковича.
Проїжджайте, це наше чи не наше?
Ви землю увагу таємничу українського народу. Ви бачили його малюнок?
Я би хотів...
Давайте я пройду. Можу?
Можна посвідчення?
Я можу пройти?
Згідно закону про міліцію, статті п'ята, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Ну і все, я пройти можу. Я пройти можу, що ви мене пере... Те саме.
Що це саме?
Нічого, отойдіть, я не хочу з вами розмовляти.
Як ви розмовляєте? Ви інспектор ДАІ чи хто ви?
Так що, як я ДАІ?
Ну, я по жетону досить.
Суспільство має право, більшість українського суспільства. А ви знаєте, що вже половина сьогодні українського народу підтримує Майдан, підтримує вільнолюбні ідеї Майдану. Замість того, що ви сьогодні дієте, ваша бездіяльність дуже часто є злочинною. Ви сьогодні навмисно затримуєте тих хлопців, яких треба вже було б звільнити.
Вешать календарь.
Ми змусимо вас працювати. Пішов уряд у відставку, піде і Генеральна прокуратура у відставку разом з Генеральним прокурором. Це буде обов'язково. Інакше український народ уже від тої мети, яку він поставив, він від неї не відступить. Слава тобі, народе, слава Україні! І героям слава! І воювати прокурорам і
Он закон, честь і гідність.
Закон, честь, гідність у нас. Вот там у нас и календарь должен висеть.
Які хороші слова. Як не відповідають
На жаль, лише слова.
даному наповненню.
Розкажи, будь ласка, що це за плакат? Генеральна прокуратура сказала своє рішення. Уже насправді пройшло достатньо багато днів, тобто вже не п'ятнадцять днів залишилось. Їх зараз залишилось навіть не чотирнадцять.
Давайте ведро. Где ведро, ребята?
двенадцать. Давайте.
Дни проходят, да.
Десять.
Еще один денек.
Вісім днів лишилося.
Восемь дней. Осталось всего лишь
Восемь днів, щоб
Щоб
восемь дней.
провести свою інспекцію.
генеральний прокурор своїм рішенням ввів закон України в дію. В нього лишилось вісім днів. Вчора він взяв собі відпустку.
Да, да, ниже, потому что будет реально вода.
Запальничку дают? Будь ласка.
Може, напалм тоді в когось є, якщо нема запальнички.
У кого?
Щось ніхто не курить, не палить, не палить.
Да ну не хоче, хлопці, нічого не буде. Все буде добре.
Хлопці, а можна так, щоб було календар видно? Ви, якщо б ви трошечки розійшлись?
І все.
А хтось дасть пояснення, навіщо ви не дозволяєте війти в прокуратуру?
Спросите, товарищ прапорщик, он остался старший.
Відповідь тишина.
Зараз ми підемо, вони його швиденько з'їдять, там щось зламають, викинуть.
Да.
Нікого тут не було, нічого не знаю.
Ходімо, забагато честі.
Добре.
Дуже довго тут знаходимося.
Товарищ майор, дайте ответ.
Товариш майор!
Ну,
Товариш майор, а чому е, забороняють
шановні, будь
Вы ушли и не
вхід?
ласка, дайте я поговорю зі своїм керівництвом.
вернулись к нам.
Слухайте, ну ви працівник міліції, ну ні?
Товарищ майор, ответьте нам на вопрос.
Я зараз підійду до вас.
Так, одну секундочку, ви...
Вы уже один раз обманули. Мы же говорили, нас хватит обмануть один раз. Товарищ майор.
Жах, просто жах. Да, тримаю.
Случай как для кого?
І що значить?
Давайте на камеру еще.
Чи не можна стояти біля вас?
Доставайте пистолет, а что вы? Он уже Куриной доставал пистолет, давайте вы попробуйте.
М? Чи будете доставати пістолет? Тих, тихіше. Чи будете доставати пістолет, як вам порадив Куріний? М? Дав дозвіл стріляти в людей чи що? Хочете прибрати той шламбаум, який забороняє проїзд вулицею? З одної сторони і з іншої.
Пряме порушення Конституції. Плюс встановлені фішки, які заборонені правилами дорожнього руху. Пункт п'ятнадцять п'ятнадцять. Фішки, да, оці конус, конусні фішки.
Вони на проїзній частині не стоять.
Вони стоять, ну дивіться, ви з тої сторони як не стоять? Стоять на...
Поставили ваші.
Наші?
Поставил.
Так мы их заберем? Можно мы их заберем?
Можно забирать?
А?
Нельзя
Ну вы сказали, они наши, мы пошли забирать.
Ні, ну тоді ми заберемо. Ні, ми тоді заберемо.
Ну как, вы сказали, мы наши поставили.
Мы поставили.
Вы соврали?
Да, конечно, врет.
Товарищ прапорщик, или как вы?
Взяточник врет. Только может тут
Ну, если мы ставили, мы их заберем.
Раз мы поставили, значит мы забираем.
обычных людей обманывать, штрафы им выписывать.
Ребят, забирайте фишки.
Правильно.
Забирати.
Нет,
А почему же вы не дозволяете?
Ну это, ну это же мы поставили. Это же мы поставили. Значит, мы забираем их?
или вы поставили?
А, а что нет?
Ну не, вы же говорите, что это мы поставили.
Вы же говорите, что это мы поставили.
Це ми поставили.
Вот,
Вот.
Вот прапорщик сказал, что это мы только что поставили.
сказал, что это мы только что поставили. А это ваше?
А це чиє?
Чьи?
Ну, мы заберем, если это не ваше. Мы заберем.
Если оно ничье, значит, может любой забрать.
Мы заберем и выбросим. Это мусор. Мусор
А мы он
Ну,
забираем мусор.
мусорку выбрасываем.
потому что выбрасываем мусорку, они просто мешают.
Тихіше, тихіше не по... Так, бо тому що порушує правила дорожнього руху. п'ятнадцять п'ятнадцять пункт правил дорожнього руху. Оці конусні фішки забороняються.
Не знаю, отходьте. Для чого?
Ви,
Для чого забороняється?
ви ваші запитання ставлять в тупик. Тяжко відповісти на них. Що ви повинні знати правила дорожнього руху. Ви знаєте, тихіше, будь ласка.
Спроси сначала, наверное, три плюс три. Ответит или нет?
Ви ж самі себе перебиваєте, ви по одному говорите.
Ви знаєте пункт правил п'ятнадцять п'ятнадцять?
Знаємо, да, да.
Знаєте? Про що там йдеться?
Я вам не буду про це говорити.
Ну ви працівник ДАІ?
Так, я працівник ДАІ.
Ну чому?
Слава Богу.
Дайте, будь ласка, відповідь.
Я не хочу вам давати.
Ну чому?
Ну, тому що я не, я не на такій роботі, щоб давати вам відповідь просто.
Ви відмовляєтесь? Ви... Ну слухайте, ви не на роботі, ви на службі, ви служите, служите народу України.
Да. На службі. Так.
Звичайно.
І ми представляємо народ України. І те, що ви відмовляєтесь, це, це, це порушення, це порушення прямої Конституції України.
Ми теж не з Америки приїхали.
Ви порушуєте...
Я не буду вам нічого
Оце не є,
Чому?
відповідати.
оце не є порушенням правил дорожнього руху.
Дивіться,
Під дорожнім знаком.
Ні, давай, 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 давайте, давайте по Давайте.
дивіться, ви тут... Давайте по, давайте по очереді. Я ви так зрозумів, що ви командир, да?
Так, я командир.
Е, по-перше, саме велике порушення – це під Генеральною прокуратурою встановлені шлагбауми з одної сторони і з іншої, які обмежують рух. Мені дозволено проїхати цією вулицею?
Що, будь ласка, проїжджайте по вулиці.
Ну там шлагбаум стоїть. Ви можете розібратися, чому? Хто там поставив?
Правильно. За... Надайте відповідний запит.
Ви ж ГАІ.
Вам віддадуть відповідь. Там, наверное, там же не, не проїзна вулиця, ви бачите чи ні?
Ви... Слухайте, ви капітан?
Як це не признав?
Так, капітан.
Капітан, ще й командир.
Так.
Ви повинні досконало знати закони, нормативні правові акти. Я бачу, я впевнений, ну як ви знаєте, якщо ви прямо, пряме порушення, порушення правил дорожнього руху і Конституції.
Ну, я знаю нормативні правові акти. Я вам, я вам пораджу звернутися в прес-центр, і вам там нададуть всю вичерпну відповідь.
Слухайте, не треба мені... Ви повинні усно, я...
Я за дане, даний випадку, я за, на даному етапі Нам, нам відповідь не можу дати,
Надо ехать.
Чому?
тому що там є, звертається організація дорожнього руху, вона вам все пояснить, чому там встановлено.
А ви для чого тоді? Тоді для чого ви? Яку,
Тому що, ну, етик, ви мене в чомусь
Ну, для чого ви таке?
яку, яку функцію ви тут виконуєте?
звинувачуєте? Ну, ви говорите, якби поговорите, я говорю з людиною.
Я спросил.
Вы запрограммировали.
Ви ж воспитана людина.
Яку функцію? Не, не звертайте увагу. На яку функцію
Ну як це не
Трудно, ну,
тоді ви несете?
звертайте увагу?
якщо це ненормально. Коли ви говорите, десять чоловік не може говорити.
Ну це... Ну дивіться, це ненормально те, що ви просто бездіяльні.
Дивіться, а депутат стоїть і мовчить.
От ви вихований
Значить,
Я вихований, да, ну я знаю, що я.
депутат. Ви вихована людина, ви вихований.
У мене до вас звернення про те, що я бачу, що ці фішки стоять тут з порушенням правил дорожнього руху і стоять е, шлагбаум, який обмежує рух біля прокуратури, Генеральної прокуратури України.
Ну я ж вам ще раз кажу. Звертайтесь, вам там все пояснять. Чому там стоїть шламбаум?
Та при чому
Ніяких обмежень тут в даному моменті ні, ніхто не, не робить.
Зачем вы тогда здесь
не робить?
Да.
стоите?
Андрей, это, это мусор, валяющийся
Ответьте просто.
Ми стоїмо для того, для щоб тут не було
на, на улице.
Выбрось его в мусорник.
порушень правил дорожнього руху.
Высор мусор.
Так оце це порушення.
Так а, а оце порушення правил дорожнього руху.
Оце, от дивіться, оце, оце порушення правил дорожнього руху.
Та оце перше порушення.
От в даному випадку, оці водії цих авто, вони порушують правила дорожнього руху.
Ви роз...
Откуда ви знаєте?
А, а Генеральна прокуратура не порушує?
Може, вони зламалися? Ви вияснили?
Я не зрозумів.
Може, зламались машини, ви вияснили? Як ви дізналися, що вони порушують? Вони зламались, стоять на аварійці. Є якісь питання, ви вияснили?
Ні.
Ви балакали?
Коли автомобіль зламав, там виставлені знаки аварійної зупинки?
Мы все вышли и ремонтируем. Вы что, не видите, что ли?
Я не бачу. Я там
Ви нас
Скоро
виходив.
відвлікаєте просто, ми не можемо нічого
отремонтируем всю страну.
Ми,
Ну, от
поставити.
ну, ми звернулись, ви, ви, ви заважаєте, от просто ми до вас звернули, як громадянин України, да, що от,
Вышли и ремонтируем.
Вони в даному обмежень ніяких не роблять.
як не, не а,
Ну, яке вони обмеження вводять, чи вони роблять? Ну от що, от що ви саме, ви, ви одне те саме говорите, чи як?
друзі, а, друзі,
Повторюєте?
Ні, друзі, ви їх розставляєте для чого?
ну, намагаю, декілька разів намагаюсь просто зрозуміти.
Для чого ці фішки ви розставили, працівники ГАІ розставили на дорозі біля прокуратури?
Ні, це нормально.
Надайте відповідь.
Ні, ну, справа в тому, що я, напевно, надам відповідь за них. Справа в тому, що от в нас не працює нічого. Ні закон про міліцію, ні закон про дорожній рух, ні їхні внутрішні інструкції. Е, взагалі нічого не працює. У нас просто повний хаос і анархія. Тобто оця фішка спеціально рік назад зробили пункт правил п'ятнадцять п'ятнадцять, щоб забороняли встановлювати такі всякі посторонні предмети на проїжджій частині.
Я, за, за порушення правил дорожнього руху. Наглядом по дорожньому
Так а фішки на дорозі.
Ну, оце, власне, і вони і ставлять. Ці фішки обмежують рух.
вони не обмежують в даному випадку.
Плюс, наприклад, ви можете подивитись з тої сторони, біля Генеральної прокуратури поставили шлагбаум з одної сторони і з іншої.
Я
Тобто обмежують проїзд. Що теж це порушення І законів про дорожній рух, і правил дорожнього руху, і Конституції України. Все, друзі, поїхали.
Поїхали. Треба їхати.
А скажіть, будь ласка, що, що, що саме порушили?
Знак стоїть, зупинка заборонена. Забороняє зупинку всім транспортним засобам.
А, звичайно.
Штрафувати чи?
Автомобіль поламався.
Прав порушення правил дорожнього руху.
Дивіться, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУпАП ви повинні надати докази. Це по-перше. По-друге, автомобіль поламався і він може стояти до п'яти хвилин. Навіть просто, навіть якщо в зоні дії знаку, навіть якщо він не поламався. На даний момент автомобіль поламався.
Мы ее вот только что отремонтировали и уезжаем.
Чего?
Ну, вы же не эксперт, чтобы понять, где она была сломана.
І тим більше, і тим більше, що ми не можете довести, що саме...
Марин, можно я проверю вообще, она заводится?
Полностью здесь было прокурорскими машинами все.
Тут стоять машини, да? Прокурор...
Абсолютно невозможно пройти. Весь пешеходный переход весь закрыт. А на сьогодні вони все прибрали. Ви бачите, вони чекали, мабуть, що буде якийсь.
Вот, завелась нормально. Починили все.
Тепер давайте ми составимо протокольчик.
За що?
А вы лучше отойдите в сторону. Пожалуйста, вас вежливо.
Відійдіть, дайте...
Лучше отойдите. Я починил машину, у меня много дел.
нуль чотири тридцять три, капітан. Ви повинні припиняти порушення.
Правильно.
Припиняти. Ну вот.
В даному випадку ви порушуєте.
Что я нарушаю?
Тихіше, будь ласка. Будь ласка.
В зоні дії дорожнього знаку.
Слухайте, тихіше, будь ласка. Е, будь ласка, шановний, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУпАП, ви повинні довести, що саме цей Водій порушив.
прав.
Що ви взяли, що саме цей водій поставив цей автомобіль?
А все, все,
Можете трошки відійти, бо мені пройти треба. Дякую.
Ну навіщо ви це робите?
Навіщо? Ви порушили? Ви самі знаєте, що ви порушили в даному випадку.
Так ви, ви теж, ви не знаєте.
Відійти, будь ласка, на, на тротуар. Дівушка, на тротуар.
Чого ви її?
Навіщо ви трогаєте?
Ми її не толкаємо.
Відійдіть, будь ласка, людям треба проїхати.
Я вам ще раз кажу, шановні, не повишайте голос. На тротуар.
Дайте нам проїхати, ви нам закриваєте дорогу. Чому?
За що? Хто порушив?
Хто порушив?
Хто порушив? Цей автомобіль порушив.
Да.
Ей, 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 ей! Що ви робите? Навіщо ви трогаєте руку?
Чуєте,
Що ви робите?
Відійдіть, будь ласка.
Що ви робите?
Ви загородили проїжджу частину, ви повинні закон дивитися.
Даному-
Та він її смикає ззаді.
Відійдіть, будь ласка.
У мене руки в кармані.
Шановний, будь ласка, на проїзну частину, з проїзної частини на тротуар.
Я знімав той момент на камеру. Звичайно, звичайно. Пішли, ходіть разом.
Я вас не трогаю.
Чекай. Ну навіщо ви це робите? Навіщо ви робите?
Куда, блядь, дальше? Я говорю, руки уберите. Руки уберите.
Ей, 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 ей!
Я еще раз, я за оружием. Отойдите на пять метров от меня, девушка. Я что, непонятно или что, блядь?
Чего он ее толкает, а?
Відійди, чого вона за нього обнімає?
Так поцілувати вона хоче, вона сказала.
А чего вы его мешаете людям ехать?
Хай цілує чоловіка.
Я бити нікого не буду, беріть її. Я вас прошу.
Тоді відійдіть, будь ласка.
Я вам еще раз, отойди.
Я сейчас начну применять фізичну силу, кажу, отойдіть від мене.
Я вам еще раз, отойдите в сторону, блядь. На пять метров, мы с оружием.
А чого ви не пускаєте?
Що ви робите?
І
Що ви робите?
Тому що водій порушив правила дорожнього руху.
що, мля, що ви з оружием, мля?
Як ви доведете, що саме він поїхав?
У нас є фіксація, що порушення було це автомобіль.
Чого фіксація? Автомобіль був поломаний, що не розумієте чи що?
Поломаний, наче евакуатор визван.
На підставі чого? Ви розумієте, шановний, ви що хоч щось вмієте, хоч щось знаєте?
Якщо автомобіль поломаний.
Ви якщо хочете розмовляти, не треба мене трогати руками.
Що ви творите, хлопці? Хлопці, у вас же є діти.
Відійдіть далі і там
Чого ви мені
Ви що, не розумієте,
стойте.
мішаєте проїхати?
що у вас є діти?
Ви мене зупиняли.
Ви розумієте, що ми за ваших дітей тут помираємо?
Зупинимо, зупиняй.
Що? Та в них вже...
Відійдіть, будь ласка, від машини, від дороги.
До прокурора. Навіщо ви загострюєте ситуацію?
Алло. Поехали.
Поїхали!
Да не толкайте мене, ти що не чуєш?
Не тикай!
Целуйте портрет Януковича.
Да, поїхали.
Погнали. Танюша!
Я дуже нова, чого ви
Нічого не порушив.
До мене. Відійди, я тебе прошу, зараз.
Як вас сядьте і їдьте. Якщо ви сядете,
Відійди.
Відійди, будь ласка, навіщо ви це
Відійди.
Все, садись і уїжджай.
робите?
Юра, вам кажуть, хай їдуть. Будь ласка, відійдіть з дороги.
Ви що, дебіли чи що?
Поїхали.
Скажіть, будь ласка, де ви беретесь? Самі настоящі дебіли.